Все навкруги причепурилось. Дерева, птахи, люди всі, всі хати понаряджали, в порядок привели двори. Заглянемо у двір Панаса й Марфи. Там сяє все, кругом порядки. Там курка ряба походжає, та двір Сірко охороняє.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Курка йшла, йшла і яєчко знесла.
Ко-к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 о.
Потім стала, походила і яєчко залишила.
Гарні тут господарі, добрі, щедрі трударі. Їм яєчко це лишу, сама ж далі побіжу. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Ой, а що це таке кругленьке? І з усіх сторін таке гладеньке, і, мабуть, воно смачненьке. От я зараз його з'їм.
Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хозяйка посвятила.
Мені теж яєчко треба, заберу його від тебе.
Ах ти ж вредна! Ну завжди, тепер хвіст свій бережи.
Ой-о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 й.
Ось і хвіст. Лиска догралась, без хвоста руда зосталась. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яєчко не чіпає. О, вже йде, я нюхом чую. Зроблю вигляд, ніби сплю я.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазіхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не буду.
Гав, йди, бери його, злодюго.
Щиро дякую, бувайте і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася й до яєчка подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Я яєчка полюбляю, у пташок їх відбираю. Але це якесь таке величезне та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Раф, раф, раф. Що ти, кішко, схаменися, від яєчка відчепися. Курка тут його лишила, щоб хозяйка посвятила. Кішка гордо відійшла, мишка вмить яйце знайшла.
Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято в гості в хаті. Треба це яйце прибрати.
Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Раф, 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 раф. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Раф, раф, раф.
Я малесенька Дарина, люба ця мені стежина. Як до криниці біжу стежинкою, кличуть мене Даринкою. Як води з криниці нап'юся, чую, мама гукає: Даруся!
Моя донечко Дарино, лагідна моя дитино, скоро свято, тож давай мені в домі помагай.
Вже біжу, моя матуся, не хвилюйсь, не забарюся. А ти хвилинку почекай, я погляну, що за лай. Гей, Сірко, чого розгавкавсь? Може, ти зовсім не виспавсь? Може, хочеться води? Може, щось побачив ти?
Дарино, йди сюди. Обережно, не впади. Бач, яйце охороняю, всіх від нього відганяю.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце. Може, воно чарівне?
Я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво, Великодня добра мрія, для людей смачна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Як до церкви ми підем, яйце в кошик покладем. Нумо, швидше працювати, яйце слід розфарбувати.
Гарна писанка ж у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. На сьогодні все, малята.
Ми вітаємо вас зі святом!
Ми вітаємо вас зі святом!
Тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку.